Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як я обіцяв вчора у відео, я купив все-таки сьогодні ці два напої. Ну, вони один і той самий смак, але просто аби ми більше попили та випили. Коротше, це BUVETTE Healthy. Пам'ятаєте, ми з вами брали у 21-му році, здається. Був у нас там імбир, здається, і якісь рози, походу, і ще якісь смаки, вони всі теж були в магазині, але я взяв новий смак. Білий чай, абрикос, танжерин. Тому ми зараз це все з вами прореагуємо і дамо оцінку. Може, чуть-чуть капельку лишу на YouTube Short. Тому такі справи, починаємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на бювет, ну, може, тут ззаді пише, ну. Ага, напій безалкогольний, негазований, соковмісний, пастеризований, торгова марка BUVETTE Healthy Tea зі смаком білого чаю, абрикосу та танжерина, рина, рина. Почитаємо коментарі. Знову один і той самий, ну, вчора коментував нам відео. Ну, почитаємо 60 коментарів, 85 переглядів. Що, все читаємо? Ну, давайте почитаємо. Значить, що я тут написав? Що я зрозумів, як зробити так, щоб коментарі були доступні під кожним відео. Треба тільки в налаштуваннях відео поставити відео не для дітей, бо якщо не поставити, YouTube сам обирає для дітей чи ні. А так ти обираєш. Я не знав, я реально про це не знав. Я пам'ятаю, що я у 2019 році всі про це говорили блогери, що типа треба поставити вкладку не для дітей. Якщо ти поставиш не для дітей, то буде доступно під відео коментар. Якщо ти поки нажимаєш це відео призначено для дітей, все, коментарі тобі не бачити. А я просто загружаю відео на YouTube і всі ці реакції. І навіть не вибираю, для дітей чи не для дітей, а то треба нажимати. Тому я під кожним тепер новим відео буду нажимати позначку не для дітей, щоб коментарі завжди були доступні і ви могли їх коментувати. Тому такі справи. Ну і ви зразу там знову містер Бістер так про це ще 3 роки назад казали на YouTube. Ну, про це я і кажу. Tour Agents. Цікаво. DJ PS, то тепер можна так зробити, щоб під любим відео своїм, де є закриті коменти. Ну, я про це і кажу. Амадеус Томпсон, понятно. Все, і читаємо тепер, не знаю, почитаю. Амадеус Томпсон. Ну, столом нужно что-то делать, а я жду сьогодні реакцію на напитки. Все, зараз знімаємо. Знову містер Бістер, ну тобі справді повезло, що ти весь стіл не розбив. Через те, що поділений по частинах, але це повний крінж. Довго прийдеться тобі робити на нове скло. Я сьогодні поїхав туди, де ці скла виготовляють, і сказали, що типа цей стіл виготовили в Туреччині. Як бачите, я вже зранку забрав це все потріскане скло, і зараз у нас просто деревина, дерев'яне все. І сказали вони, що Туреччина випускає тільки повністю весь стіл, що вони не роблять по частинах, і тому частину неможливо замовити. Тому я не знаю, що з цим робити. Напевно, поки що певний час будемо ось так, а потім, якщо щось знайдеться, придумається, то буде інше. Не знаю. Все, поки давайте дочитуємо швиденько і далі реагуємо.
Містер Бістер, так, я пам'ятаю білку з льодовикового періоду і тріщина про жолуді. Хто її не пам'ятає? Прикольна реакція. Ну так, не повезло, що вся частина стола розкришилася. Ну, не повезло, так не повезло. Але є приємна новина для мене. Коротше, я що працював тоді, ще у серпні місяці 2 тижні на роботу. Я поїхав сьогодні знову на роботу. Запитатися, чи роблять, кажуть, що принтер поломаний, вчора запускали. І знову щось там погано працює. Коротше, вони позвонять мені, чи появиться робота. А заплатили баблішко, бабло. Коротше, тут є 3600 за 2 тижні, тобто я робив 5 днів в тижні, 10 днів разом. Ну, хочу сказати, досить непогані гроші, 3600. Думаю, класні гроші я получив. І, до речі, ще за цей телефон, який я знімаю зараз, прямо зараз це відео, ще повністю вартість я не заплатив, тому треба заплатити з цих заробітку за цей телефон. І хотілося б потім ще заробити на комп'ютер. Але то все в майбутньому. Ну, постараюся, якщо все вийде, знову буду працювати, зароблю. Добре, продовжуємо читати коментарі. Коментарі. Поїхали. Я теж подумав, що осколок не попав в ногу. Ну, я теж так подумав. Ну так, не, ну так, позбирай скло у пакет і віднеси, щоб ніхто не порізався. Сьогодні так і зробили, віднесли в гараж. Забери все скло з стола, щоб осколки не попали в їжу. Все це ми вже зробили. Навіщо писати негативні коменти? Коментар ясно, ти не хотів розбивати стіл. Ну, понятне діло, уночі важко робити, але можу тобі побажати удачі. Ну, він питався сьогодні, чи тобі важко вночі, я казав важко. Тому може й домовитися, щоб я робив тільки вдень, але це ще буде вирішуватись. Виявляється, пиріг не такий і поганий. Ну, смачний, ну так, удачі на роботі. Дякую, надіюся, все вийде. Давай з фантою. Окей, ми з фантою і реагували. Ну, про стіл це жесть, звичайно. Tour Agents. Хочемо вам запропонувати гарячі тури до Єгипту, 25 тисяч доларів, 10 днів, що скажете? Я скажу, у мене таких грошей немає. <laughs> Тому, коли появиться, я вам напишу в коментарях. Бачите, вже <laughs> реклами пішли під моїми відео. Ну, що зробиш? Містер Бістер, ну це не причина бити кулаком по столі через те, що з телефоном залагав. Так, але реакція пішла і розбив. <laughs> Так вийшло. А я думав соком 9, а то знову 8. Ну, у мене 8 це стандартна легендарна оцінка. Містер Бістер, добре, що не телефон, але стола теж жалко. Ну, мені теж. Ну, не думаю, що мільйонам людям цікаво, як ти розбив стіл. Хоча, може, і цікаво. Ну, подивилися вчора шорт, 1000 людей. Значить, 1000 людей цікаво, як я розбив стіл. Ну, не знаю.
Давай до жовтня ще морозиво. Так, ага, морозиво, молодець, що нагадав. Може, цього тижня знімлю, постараюсь. О, може, ні, завтра ні, бо я вже приготував, я вже знаю, що я завтра для вас куплю. Поки що секрет, завтра побачите. І може протягом 7-8, може 8, подивимося. Так, ти не дурак, просто необережно ударив кулаком. Ха-ха, поняв, рофл. Так вийшло. А то це ти не перший раз бив по столу, тепер все ясно. Так, скоріше за все, завод тобі не уріже, бо потрібні точні розміри стола. Та точні розміри у мене є стола. Я готовий їм назвати, але я ж пояснив ситуацію, що Туреччина випускає суцільно стіл. Він не виготовляє частини, він виготовляє вже все готове, тому так вийшло. Ну, тобі не повезло, що ти розбив скло. Звичайно, давай окремо сир і ізюм. Але правильно казати не ізюм, а родзинки. Пішла тупа реакція. Ну, у мене та YouTube шорти розкручують тобі канал. Звичайно, ну може і тоді і заплатять. Це я не зрозумів, цього тижня їли морозиво. А, ми вже їли. Ага, ми вже їли цього тижня, та? Ні. А, це ж понеділок сьогодні вже настав. Він мав на увазі за той тиждень, за вчора. Тато, але цього тижня почався новий тиждень. Тому цього тижня буде морозиво. Ну, сиру нормальна оцінка 8 і штуці 8. Окей, добре, якби ти пішов на роботу, але не пішов. Чекаю на сік завтра бувет. Во, BUVETTE, правильно казати. Давай без напою. Не поняв. <laughs> Така, та яка різниця? Є 2 роки столу чи немає, все одно розбив. Ну так, обідно. Не обзивай себе ідіотом і придурком. Ну хотів трохи пар випустити і ударив по столі. Упевнений, ти купиш другу частину стола і все буде окей. Але чомусь не окей, не купив. Ну, але може просто знайду десь скло і підставимо під це. Не знаю. Ну, поки що я все рівно ідіот і придурок. Ура, коменти відкриті. Правильно, бо я нажав вкладку не для дітей. Просто слова заставка не цікаве, а краще, коли ти співаєш. Тому я співав. Ну, може і підеш на роботу, може. Хоч ха-ха, знову 8 балів. А може сьогодні й 9. 9 чи 8. Правильно казати 10. Ну так, треба уточнити, що скляний стіл. Так, странна реакція в тебе. Ну, яка є. Ну, ні, навіщо ми будемо збирати тобі на лікування? Сам збереш. <laughs> Ха-ха. Прикольно. Сам зберу, так. Я вже, бачиш, 3600 собі зібрав. Лишилося ще собі зібрати на лікування. Добре, читаємо далі, бо я читаю з телефону, бо я не годен. Ви зрозуміли. Маленька оцінка, 7 балів і ізюму. Ну, така, яка є. Це капець, це страшне. Давай з напоєм. Добре, є напій. Жаль тебе, мені теж. Поїхали до фанти. Поїхали. Ура, коменти відкриті. І будуть завжди відкриті. Та ти і під вчорашнім відео натисни не для дітей. І там відкрито буде коментарі. Точно, треба під тим відео, яким? Там, де ми реагували з корівка з трубочки, теж відкрию коментарі. Напевно, щось інше буде робити. Давай на YouTube Short. Ну, таке саме, тобі не зроблять. Скло. Добре.
Все, коментарі зачитані, можемо реагувати до напою. Так, все, коментарі, бачите, зачитані, можемо реагувати. Коротше, стаканчик в мене готовий, поїхали реагувати. Я подивився, ми вже з вами на цьому телефоні заповнили десь 90 гігабайтів. Ви рахуйте, телефон куплений 19 числа, 19 серпня. Чекайте, секунду, зараз вас нормально поставлю. І 19 серпня куплений телефон, і цей, і типа телефонові ще немає місяця. І ми вже забили з вами майже 100 гігабайтів, лишилося 30 гігабайтів пам'яті. Тому треба знову мені, бо я на ці всі дні навіть хмарного сховища туди не заходив. Треба знову на хмарне сховище очищати ці всі відоси, щоб було для нових відосів. Старі, щоб було для нових. Все, поїхали бювет від 0 до 10. Наливаємо, пробуємо, оцінюємо. Поїхали. Так. Ось такий бювет. Давайте рахувати з яким смаком. Білий чай, абрикос, танжерин. Поїхали. Від 0 до 10, let's go. На жаль, буде оцінка та сама, що вчора. Не особо смачно. Більше чути просту воду, ніж ці смаки. Я би сказав, що вони взяли просту воду, дали легенький, значить, легенький смак білого чаю, типа ароматизатор білого чаю, більше запаху, ніж смаку вони дали білого чаю, абрикосу, танжерина, і на смак ти чуєш просту воду, і все. Тому я би поставив 8 балів, але то з натяжкою, та більше навіть ставити не хочу. З натяжкою більше не йде. Блін, а я ще собі задумався, може би взяти одну бутилку, треба було взяти одну, а я взяв дві. Дійсно, це не є супер смачно. Доведеться давати нам цукор потім. Добре, наливаємо ще. А, все, тут два стакани в одній бутилці. Що ж, можемо придивитися на цей напій з камери. Ой, мої руки чують, що скоро не витримають. Проста вода, нічим не відрізняється від простої води. Давайте пробувати. Не знаю, ви просили. Але то я не розумію, мене дивиться один містер Бістер найбільший, той GJPS. То давайте трошки скидайте людям, щоб більше людей дивилося. То лише двоє дивляться. Там ще третя реклама тур Єгипту. 25 тисяч доларів за 10 днів. Цікаво.
Я поставлю 8 балів ледве. А зараз ми тут цю лишимо, значить, один стакан з цього вип'ю і дам цукру. Та й все. Та й все, baby. Ну, скажу чесно про роботу. Робота мені справді сподобалась була. Друкуєш тризуби, получаєш бабки. Класно. І складаєш тризуби, але надіюся, що все вийде. Реально принтер цікавий, та й таке діло. Бач, тут ще є мандарин, але тут пише танжерин. Хе. Чекайте, танжерин це мандарин? Та-да-да-да! Угу, танжерин. Цікаво. Ну, напевно, танжерин це є мандарин. Що, йдемо гуглити? Чекайте. Бо дивіться, намальований мандарин. А пише білий чай зрозумів, абрикос зрозумів, а це як мандарин. А воно пише танжерин. Пішли гуглити, що це таке. Я зараз. Я не розумію. П'ю чай і гуглю. Що це в нас таке? Що це в нас за танжерин? Буде син, буде танжерин. Знову мої рими. Так, давайте угуглимо, що це таке. Бо я не розумію. Коротше, я... Добре, не кажу. Не кажу, бо це... Танжер, танжер, не то, не то. Танжерин, блін. Зараз. <laughs> Вибило мені мандарин. То виходить, що танжерин це є мандарин. Танжерин — цитрусове растіння. Блін, похуй. Танжерин, цитрус, рослина сімейства рутові назва, часто застосовується як синонім мандарину. А, ну це ж то саме. Невисоке дерево має досить густу корону і невеликі вузькі листя, плоди без кісточок. Перше був окультурений і став вирощувати в сільськогосподарських масштабах в Китаї. Коротше, це то саме, що й мандарин, але трошки відрізняється. Ну дивіться, воно трохи відрізняється від мандарина, дивіться, показую. Тіпа, дивіться, якби похоже на мандарин, але як придивитися, тут у нього є така шийка, бачите, шийка, і воно трохи відрізняється від мандарина. Ось такий, в принципі, танжерин, але він відрізняється. Це взагалі не похоже, або це ще сирий. Танжерин Денсі. Ну, коротше, це зовсім інше виходить. Бо бачу по шийці, що це інше. Але може й то саме, не знаю. Не знаю. Що хочете, можете написати в коментарях, бо я трошки не розуміюся в цій темі. Але походу це то саме, що мандарин, але трошки, трошки інакше, та. Трошки відрізняється, та. Добре. П'ємо далі. Напевно, поставлю на місце телефон, бо це не мій.
Рахуйте, з цього телефона я постійно для вас. Я найбільше роликів зняв з цього телефона. Але ви пам'ятаєте, яка була погана якість. Як лагало, як були випадки, що взагалі не зняло ролик. І все на цьому телефоні. Чекайте, я його знімав, значить, з... Я знаю, я починав знімати на цей телефон з 30 жовтня 21-го до якого числа? Потім я взяв маминий, до якогось десь... А, до 28 травня, нагадав. 27 чи 28. Блін, якраз дзвонять. А мама хоче нагадати, бо ми зараз маємо кудись їхати. Коротше, треба туди поставити. Блін, іду далі. Так. Довго мене не було, здається, довго. Ну і коротше, я на той телефон найбільше контенту з вами познімав. Але нічого страшного. На цей більше, думаю, зніму. Все, поїхали, друга бутилочка. BUVETTE Healthy Tea. Треба було. Там ще був смак новий грейпфрут. Напевно, точно не смачне. Ну, пишіть в коментарях, чи купити грейпфрут, здається. Якщо багато напишу, що так, купую, то я куплю. Якщо не напишу, я не куплю. Все, дорогі друзі, останній стакан. І я дам цукру, щоб було смачніше. Ось, бачите. Цей я беру ложечку. Так, і даємо цукор. Ага, можна було і не брати. Давайте одна ложечка, бо то і так буде солодке. І зараз ми оцінимо з цукром. Без цукру ви вже знали. 8 балів. Воно таке мутне, зараз розмішаємо. Такі справи. Я, до речі, зняв YouTube Short, типа, коли получив першу зарплату. Можете зацінити. Так. А я розмішую тим часом. А оце, походу, буде на YouTube Short. Щось мені нагадує, ті такі колись продавали таблеточки, капсулки. Кидаєш у просту воду, розчиняється, получається напій. Щось таке мені цю мутну воду і то й нагадує. То була така мутна вода, та й ця теж нагадує. Чекайте, так Юпі, колись Юпі якесь таке продавалося. Я навіть це не застав у нульових. Що теж там ти кидаєш то Юпі, воно розмішується і виходить напій. Ніколи то не пробував і не бачу. Бо я, видно, тоді не застав це.
Ну, коротше, з цукром знову та сама оцінка, щось не чути. З солодкості тої. Можемо дати ще. Даю я ще цукра. Йоу! До речі, пам'ятаєте, я вам казав у відео, що я борг маю у магазині. Бо я думав, що я вернуся наступного дня на роботу, і я віддам борг. І я не вернувся, і я, коротше, сьогодні вирішив по дорозі, ну, типу, на роботу віддати борг. І я такий заходжу, кажу, називаю прізвище, ім'я, щоб віддати борг. Бо вона записує у зошиті. Вона відкрила зошит, мене там не було. Бо, видно, це було давно, це було 2 тижні назад, а вони вже завели новий зошит. І чекав, чекав, вона не знайшла. Потім вже достали попередній зошит, і там мене вже знайшли. Але я був закреслений. Виходить, що вона по помилці мене закреслила, при тому, що я не віддав борг. Ну, коротше, в кінцевому результаті я все одно віддав борг. А винен я був всього лише 5 гривень. А я навіть не пам'ятав, скільки я був винен. Коротше, я віддав їй 5 гривень і на цьому все. Але трохи чекав, та. Десь 5 хвилин чи 10. Та й все. Невеликі гроші, але треба віддати, бо якщо ти пообіцяв людині, що ти маєш віддати гроші, потрібно віддати. Такі справи. П'ємо. А ось тепер можна сміло ставити 9 балів. Після двох ложечків цукру. Почути напій. Бачите? Але все-таки треба пити таке, як тобі магазин дав. А магазин дав на 8 балів. Не смачно. Ну я так ледве 8 поставив. Таке, яке поставив. А. Я вже знаю, що я завтра знімаю. І ви це побачите. А, смачно. Дуже-дуже смачно. До речі, на рахунок монетизації на Ютубі. Я зайшов на ту монетизацію, думаю, ну чого нема на коротких відео бабла. Вибило, що конкретні відео, з яких ти не зможеш заробляти. Там щось було. Ну, коротше, в цей список попали короткі відео, YouTube шорти. Типу з YouTube шортів ти гроші не можеш отримати. Походу, з прямих трансляцій теж там не можна отримати грошей. І ще з чогось. Ну і коротше, з коротких відео ти не можеш заробити. Треба звичайні відео. Типа такі, та, але з таких я не зароблю. Бо, ну, нема. Нема чогось. Я не можу назбирати ту кількість, яку вона просить, тому нема. Хоча з кіндера сюрприза 2000 переглядів міг би зібрати, але. Ну, але щось не зміг. Дійсно, я міг з кіндера сюрприза. Ми там набрали на звичайному відео про кіндер сюрприз 2000 переглядів. То хоча б 1000 міг би набрати. Там пише 300 годин із 4000. Я набрав, видно. А, ну правильно, бо треба за один день набрати тих 2000. А цей кіндер набиралося пару днів. Ну тому воно і не зарахувало. Коротше, я не шарю в монетизації, як там підключити, що там треба набрати, я не шарю. Тому такі справи, чуть не розбив тут все, що тут лишилося. Я, звісно, молодець.
Добре. Тут цукор лишився. Все, друзі. Наливаємо, скільки тут на YouTube Short. І прощаємось так, скільки. Все. Значить, цей стаканчик лишається на YouTube Short. Тому на цьому все. Дякую за перегляд цього ролику. Побільше ставте, пишіть коментарі. Про лайки я не надіюся. YouTube спише, я вже під новими роликами тупо закриваю лайки, бо їх тупо нема. Тому можете не ставити, хоча б попробуйте, може 10 лайків цей раз зарахує. Не зарахує, закрию. Пишіть коментарів, коротше, більше. Підписуємось на канал. Нажимаємо на дзвіночок, щоб дивитися мої ролики першим, а не останнім. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Побачимо завтра у новій реакції. І сьогодні чекайте парочку YouTube шортів. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой. Попили, ну таке. Фанта і Кока-Кола ліпше, звичайно. Всім пока-пока. Ой, я чуть не впав. Пока. Я.